У Михайлівці в комунальному таборі «Супутник», що фінансується з міського бюджету, розпочалася друга оздоровча зміна.
Я хочу ем, тут оздоровитися, е, засмагнути, знайти е, друзів.
Ми вже грали в футбол сьогодні, звісно, чуть-чуть проіграли, але все одно буде ще завтра. Ми ходили на поляну, на річку ходили, купалися там, учили пісні.
Діти, які взагалі вперше потрапили до цього табору, у захваті.
Классно у нас все, у нас хороший отряд, хорошие девочки, мальчики, э, дискотеки веселые, линейки, выступления, ну просто все.
Але й постійні відпочивальники кажуть, їх найбільше і приваблює у «Супутнику» кожна зайнята активністю хвилина.
Я тут відпочиваю майже кожен рік, і мені тут подобається, бо тут вже якби рідні вожаті, рідні всі діти приїжджають, і ми тут зустрічаємося знову кожен, кожне літо, і це дуже приємно.
Діти зізнаються, де в чому тут навіть відчувають більше уваги.
П'ять разів на день – це просто взагалі чудово. Тут доставляють, тільки вже поїли, вже опять в столову йдемо, опять їсти, опять.
Другий тур у позашкільному дитячому закладі оздоровлення та відпочинку має назву «Світ дитинства, світ музики». У липні тут приймають майже три сотні полтавських дітей.
У нас кожна зміна є тематична, і тому мені дуже приємно, що батьки перед заїздом дітей дзвонять нам, питають тематику зміни і вже приїжджають з костюмами, вже приїжджають з готовими номерами. Наша основна мета, щоб кожна дитина, навіть та домашня, яка привикла сидіти біля комп'ютера, нам треба вилучити їх від комп'ютера і дати, щоб вони оздоровилися.
На урочисте відкриття зміни за доброю традицією приїздить міський голова. Він зізнається, шкодує, що, будучи маленьким, лише одного разу відпочивав у таборі.
Тому що відпочинок в таборі – це згуртування дітей. Діти гуртуються навколо ідеї, діти гуртуються навколо якогось, якоїсь думки. І, мабуть, діти здобувають якусь освіту додаткову в таборі. І саме головне, що діти здобувають справжніх друзів.
Через складну соціально-економічну ситуацію в країні, на жаль, не кожна родина в змозі оздоровити своїх дітей на морі. Турбота про підростаюче покоління – одне з пріоритетних завдань міської влади. Так, за бюджетні кошти було значно здешевлено путівки. Як зауважує міський голова, діти, батьки яких позбавлені права їх виховувати, та діти пільгових категорій відпочивають безкоштовно. Аби охопити турботою усіх, наступного року навіть заплановано відкрити додаткову четверту зміну.
В минулому році ми виділили понад три мільйони на оздоровлення дітей, то в цьому році більше десяти мільйонів гривень. У нас всі діти пільгових категорій відпочивають в цьому таборі безкоштовно. А ті батьки, які малозахищені сім'ї, заплатили всього-навсього двадцять відсотків від вартості путівки.
Діти та вожаті підготували розважальну програму на свято відкриття зміни. Але й почесні гості не приїхали без подарунків.
Завтра всі їдемо в дитячу планету!
За доброю традицією, на відкритті табірних змін Олександр Мамай запалює багаття дружби, а також поповнює скарбничку дитячих вражень ще одним чудовим подарунком – феєрверком.